Усім доброго дня! Сьогодні у нас огляд неймовірно красивого дуплекса. Це будинок на двох власників. Загальною площею цей будинок складає 150 метрів на кожного власника. По ділянці у нас тут 3 соточки. Є місце для парковки двох автомобілів, при цьому, що ці два паркомісця вони вже повністю накриті. В комплектації будинок іде з відкатними воротами, є вхідна хвіртка. Хвіртка у нас окремо йде від відкатних воріт, тобто вона не перекривається відсувною системою. Тут на вході у нас вже встановлений домофон і електропривід на відкриття хвіртки. Окремо виведені під генератор виходи і також під зарядку електромобіля. По периметру паркану висаджені туї, зроблений капельний полив і також рулонний газон. От у нас тут ось такого формату із декоративними такими клумбочками і також з автополивом. Присутні форсунки, от зараз я вам покажу, одна із форсунок. Зараз автополив весь продутий і система Hunter – це автоматика, яка обслуговує і подає сигнал для того, щоб поливати цю зелену зону. Ось так виглядає навіс, вихід з вітальні на зелену зону і з кухні. Чудові дерева, ось такі залишили на території. Пропоную ознайомитися з плануванням даного будинку і комплектацією. Отже, у нас на вході, як ми зайшли в будинок, присутня шафа. В шафі окремо у нас виведені автомати, отак сховані. Тут три фази, 16 кВт. Там слаботочка, як правило, встановлюється свіч для того, щоб розвести в будинку інтернет. Також ось тут ми встановили домофон. По стінам виконана декоративна штукатурка мармарін. На першому поверсі присутній спільний санвузол. Ось таке виконання з душ-кабіною. Скритого монтажу у нас ідуть, як ви помітили, тропічний душ і далі інсталяція туалет і раковина. Це відразу при вході в будинок. Також на першому поверсі присутня кімната. Як правило, це двох призначень вона може бути: кімната, кабінет. Присутній перший поверх тепла підлога. Ось так виглядає. І одразу ми потрапляємо з вами в вітальню, яка поєднана з кухнею.
В вітальні встановлений такий стіл для 6 персон, навіть більше. І також вже змонтована кухня. Кухня, здається, з технікою. Ось тут диван, який підкреслює вітальню, і далі зона ТВ. Біля зони ТВ знаходиться коморка така, або технічне приміщення, де встановлений бойлер, водоочистка і гребінка теплої підлоги. Тут місце під кондиціонер встановлення. Як правило, електрику подаємо. Далі ви, якщо забажаєте, можете встановити сам кондиціонер. Давайте пройдемося по кухні. В кухні присутній такий острів. Це у нас HPL пластик, якісна стільниця, мийка з видом на терасу і також присутній посудомийка. Варочна панель з підсвіткою, повністю робоча зона, духовка і мікрохвильовка. Також встановили холодильник. Ось так виглядає вітальня. Досить стильно. Присутні всі елементи для відпочинку, для, скажімо, зустрічі гостей. Ось така велика вітальня, яка поєднується з кухнею. Отже, пішли тоді на другий поверх, покажемо вам спальний ярус. Піднімаючись на другий поверх, ми бачимо скляний поручень і три кімнати з санвузлом. Давайте по черзі. Ми почнемо з кімнати господарів. Ось така кімнатка з кутовим вікном і присутня також гардеробна кімната. Є місце під ТВ-зону, і давайте зараз ознайомимося з самою гардеробною. В гардеробній кімнаті у нас все з підсвіткою, шафи і тумбочки. Другий поверх у нас опалюється за рахунок батарей. У нас тут радіатори встановлені. Якщо у нас кутове вікно, відповідно з двох частин. Ось така у нас мастер-кімната. Далі дві дитячі кімнати. Тут класичне вікно пряме, тут з кутовим вікном. Карнізне освітлення. Також для тумбочок є розетки і такі висячі бра. Спільний санвузол. Це велика кімната, санвузол. В цій кімнаті присутня, як ви помітили, ванна. Тут у нас сушка для рушників і на дві персони умивальник. З інсталяцією тут тропічний душ скритого монтажу.
Отже, такий будинок є в наявності. Зацікавив, пишіть, можемо показати. Є в нас також аналогічний проєкт будинку, який будуємо в Ходосівці.